Всім привіт, всіх радий бачити, давно не чулись, не зустрічались у відео. Сьогодні ми будемо грати P U B Mobile, сьогодні не буде арку. Я трохи бігаю в P U B, мені трохи стало подобатись. І я вирішив кілька відео зняти. Сьогодні буде соло-катка, так що приємного перегляду, буде повна катка. Поїхали, приємного перегляду ще раз. Так, почнемо з цих будівель. Залутаємо все, що тут є, все, що нам треба. Так, дробаш п'ятизарядний. Для ближнього бою піде. Так, і автоматично одна гвинтівка. Добре, добре, бігаємо. Поки що нікого не чутно. Так, бажано би дробаш поміняти. Ну, нехай поки що буде. Так, лутанем другий поверх. Так, так, так. Будемо триматись постійно центру карти, центру зони. Так, перша перешкода. Перша перешкода у нас на шляху. Мені в коментах там <laughs> е, пробували мене підколоти, типу, мов, чи я взагалі встаю в ігрі. Що в мене на всіх відео я пуляю льожа. Ну, дивіться, що я можу сказати. Мені здається, що коли небезпека, саме простіше і саме ефективніше це, це лягнути і так вести вогонь. Противнику дуже важко по вас попасти, а ви маєте хороший обзор, ну хіба трава деколи мішає. І ви тоді найефективніші. Я спокійно сприймаю такий хейт, <laughs> чи я взагалі, чи я взагалі встаю. Ну, мені так зручно, мені так найбільше користі в ігрі. Я думаю, що воно і в реалі, коли по тобі починають стріляти, саме ефективно буде, буде лягнути, знайти, за що можна заховати, щоб звідти вже вести вогонь по противнику. Ну, я думаю, що так. Може, хтось думає інакше, має право. Ну, якось так. Так, зона звужується, нам треба триматись центру. Саме краще нам взагалі добратись до центру нашої зони, нашого кола і там чекати, вибрати якусь позицію, таку найкращу, найвигіднішу на підвищенні бажано. І чекати, гравці самі до нас прибіжуть. Ну, я дотримуюсь такої тактики, не знаю хто як.
На мою хату, коротше, напали з всіх сторін. Відбиваюсь так один гробік. Дивимось. Ще хтось хоче. Так, ось і баги. На ньому ми, на ньому ми вже точно до, досягнемо мети, доїдемо в потрібне нам місце. По дорозі щось лутанем. Так що капець газу. Повний газ, руль на себе. Головне не заїхати в копицю, бо в цій грі копиця, це зіткнення з копицею, це все одно, що з бетонним блоком. Думаю, вже хтось перевіряв. Так, попробуємо тут деякий час відбитись, бо бачу тут вже трохи двіж. Бачу кілька цілей. Будемо відбиватись з цього другого поверху. О, братуха, ти вже за мною. О, з кентом прийшов. Ну все. Ви вже своє відіграли, чуваки. Так, добре, зручно оновимо свій інвентар, залишаючись на вигідній позиції. Патриків підібрали. Вроді затихло. Опача, ще двоє. Ще двоє. Попробуємо зірвати їм бобік. Є, получилось. Так, добре. Добре, ще плюс два гробіка. Бачу, ще один бігає. Не знаю, як йому зайти. Як йому в хату зайти. Ну, нехай бігає. А ми тут лут провіримо. По бистрячку. Так, так, так. Зношені. Броньку зношену залишимо. Сідаємо цю, блін, спортивну тачку, <laughs> коротше. І рухаємось до центру. Рухаємось все ж таки до центру і там вже будемо. Будемо вже там е, до фіналу, до фіналу гри. У нас є шанс перемогти.
Я думаю, є шанс. Скористаємося всіма можливими нагодами. Так, зручними позиціями. А ну звідси, ну, зручнішою вже, блін, як ця вишка. Ну, трохи не все прострілюється, але можна тут попробувати почекати. Почекати когось, хто також буде шукати вигідну позицію. Як ви можете бачити, у мене тут жарко. Довів рахунок до, до десяти кілів. Так, зараз тут досить інтенсивно йде перестрілка, але я на вигідній позиції, я бачу всіх, хто звідки стріляє. І думаю, ми зараз тут це діло розрулимо швиденько. Головне слідкувати, щоб набої не закінчились, а там, думаю, все вийде. Я майже в самому центрі зони. Вибрати височину і лишається чекати. Ось один.
Гробік. Добре, дванадцять. Так, будемо уважні, далі дивимось. Спостерігаємо. Щоб мені хтось в спину не зайшов. двадцять один гравець. Досить маленька зона, а гравців досить багато ще є. Знову звуження, треба бігти далі. Знову шукати центр і бажано, щоб там було якесь приміщення, нам буде легше. Чую постріли, чую постріли, сімнадцять чоловік лишилось. Ще багато народу. Опача, тачка пошуміла. Так, де вона? тринадцять я положив і десять ще лишилось зі мною. Так, спробуємо взяти машину. Задавити пчеліка, не знаю, получиться, не получиться, але спробувати варто. Плюс ще один гробік. Добре, добре.
п'ятнадцять кілів. Так, надзвичайно великий шанс на перемогу. Лишився я і ще один челік, там в кущах бігає. Так, так, носиться він. Опача, опача, гарно стріляє, між іншим. Добре, ну що, друже, переможець або ти, або я, іншого не дано. Ну давай. Давай, давай, серйознішим будь. Давай, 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 нападай. Добре, молодець. Молодець, мені таке підходить, хлопці, дівчата. Ми перемогли цього разу. Я радий. Надіюсь, вам було приємно дивитись. Дякую вам. Щиро вдячний за перегляд, за лайки, за коменти, за те, що ви, за підписки, звичайно ж. Буду старатись ще вас тішити нормальними відосами. У мене ще є там незмонтований відосик по пабу теж, в паті з чотирьох чоловік. Так що чекайте, монтую і відразу ж викладаю. Так, тут ще нарізка цікавих моментів. А я буду з вами прощатись. До зустрічі в нових відео. Бережіть себе. Люблю вас. І дякую, що ви зі мною.